Я командир першого розвідувального взводу розвідувальної роти сто п'ятдесят другої окремої єгерської бригади. Звертаємося до благодійних фондів, громадських організацій, волонтерів та до всіх небайдужих людей з проханням допомогти придбати електростанції «EcoFlow», електричні генератори, квадрокоптери D J I Mavic та Autel, акумуляторні батареї до квадрокоптерів, антени AVENGER, телефони, планшети, ноутбуки, павербанки, камуфляжні кікімори, плащі від тепловізорів, сучасні шоломи та бронежилети, сучасну військову форму, літню та зимову, кросівки, гумові чоботи, тактичні окуляри та рукавички, турнікети. Все це нам потрібно для виконання бойових задач на Покровському напрямку. Щиро дякуємо благодійним фондам, громадським організаціям, волонтерам та всім небайдужим людям. Створюємо майбутнє разом. Все буде Україна! Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!